Вітаю, я Арсен Чепурний, і це дайджест головних новин за тиждень. Великоднього перемир'я, про яке так довго говорили американці, не відбулося. Продовжувалися обстріли прикордоння, були прильоти по різних містах України, військові на фронті взагалі не помітили змін. Військові експерти і оглядачі говорять, це був такий політичний хід.
Це була така ініціатива Путіна, найбільш така легка, щоб підіграти адміністрації Трампу, щоб підіграти внутрішній аудиторії. І тому оце тридцять годин, які, так сказати, цього так званого перемир'я, на прикордонні нічого не, не було. Прикордонники і частини, які там знаходяться, Сили оборони України, вони цього навіть не помітили.
Вже на наступний день так званого перемир'я ворог вдарив по підприємству з переробки деревини у Семенівці. Взагалі, якщо говорити про тиждень до Великодня і після, то обстрілів за офіційними даними побільшало. Так, на Чернігівщині із двадцять першого квітня по двадцять п'яте був двісті п'ятдесят один обстріл. За такий же період тижнем раніше – дев'яносто два. Анонсовані раніше переговори між американськими, українськими та європейськими високопосадовцями майже зірвалися через розбіжності у поглядах. Так, за деякими даними, американці вимагають від своїх союзників, від України в тому числі, визнання Криму російським, відмову від вступу до НАТО та інші вимоги, які є неприйнятними. Врешті переговори таки відбулися, але рангом нижче і, по суті, домовилися домовлятися, тобто ні до чого конкретного не прийшли. Ми в редакції «Часу Чернігівського» активно слідкуємо за ходом переговорів, але нам цікава ваша думка. Як думаєте, чи домовляться? І якщо домовляться, то коли і на яких умовах? Адже завершення війни зараз, здається, найголовніша тема, яка турбує всіх нас. До місцевої політики. Тиждень, що минув, обійшовся без яскравих загострень, а сесія Чернігівської обласної ради двадцять п'ятого квітня стосувалася більше технічних питань і кадрів. Зокрема, депутати розглянули питання можливості продовжити ще на один строк контрактів із керівником обласної лікарні Андрієм Жиденком, керівником Центру екстреної медичної допомоги Ігорем Даниленком та обласної стоматологічної поліклініки Сергієм Горбанем. Втім, остаточне рішення прийматиме Чернігівська обласна військова адміністрація. Також прийнято програму комплексного відновлення Чернігівської області. Нагадаємо, в області внаслідок обстрілів та бомбардувань пошкоджено або зруйновано п'ятнадцять з половиною тисяч об'єктів. Руйнування є у тридцяти дев'яти громадах. На Чернігівщині готуються розпочати обласний етап змагань «Пліч-опліч». Нагадаємо, це ініціатива президента України Володимира Зеленського. Наразі на Чернігівщині у змаганнях взяли участь сімнадцять тисяч учнів із двохсот п'ятдесяти восьми навчальних закладів. Змагання відбуваються у дев'яти видах спорту, а переможці обласного етапу поїдуть представляти Чернігівщину на всеукраїнських змаганнях.
У Чернігові відкрили пляжний сезон. З вісімнадцятого по двадцять перше квітня у місті фіксували температурні рекорди двадцять п'ять двадцять шість градусів по Цельсію. Здається, глобальне потепління таки дісталося і до наших північних територій. Втім, на вихідних синоптики обіцяють похолодання. У цьому дайджесті ми намагалися розповісти про найцікавіші, на нашу думку, події за тиждень. А що цікаво вам? Пишіть нам у коментарях. Миру вам і гарних вихідних. До наступних зустрічей!